Всім привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy, будемо завантажувати мод по Proton Bus Simulator Urbano. Вибачте, я давно не робив такий мод, не завантажував цей мод. Я трохи забув. Ну, будемо робити аж два моди. Це буде один еталон. Давайте ми спочатку почнемо із цього спринтера. Зараз перевіримо спринтер. Термінове оголошення. У мене сьогодні на каналі вже стукнуло 80 підписників. Ну що, запускаємо. Тільки зараз. Я цю мову буду переводити. Зараз запустимо цю маршрутку. Зараз перевіримо. Ми будемо зараз шукати, де у нас маршрутка, а де ні. Зараз шукаємо спринтера. Ну, зараз без наушників я в цьому план все-таки до нас занадто такий великий роз'єм. Роз'їм, точніше. Я хочу говорити. Шукаємо. Я поки прорву. Поки поставлю відео на паузу, а потім продовжимо. У цьому моді знаходиться зараз, зайдемо, поглянемо. Глянемо ось без. Ну що, будемо заходити. Маршрутка. Така ось маршрутка. Перевіримо двері.
Багажник. Ну що, перевіримо цю штуку. О, біля дверей, що спокійно заходили. Ну що, перевіримо світло в салоні. Заводимо машину. Треба аварій. Є така штука. Двірники. Козирка ця працює. У нас глянемо. Пасажирському салоні. Відчинені двері. Хай так буде поки що. Перевіримо люк. Такий швидкісний. Ось така штука є. Дефолт. Ну що, заводимо машину. Перевіримо. Поїдемо. Покатаємося тоді, поки що. По кругу проїдемось. Уже за наступного разу вже будемо проїдемося на ній вже.
Ну що, перевірили маршрутку, а відтоді погнали до еталону. Ну що, будемо завантажити тоді, відтоді будемо еталон. Ну що, завантаження почалося. Чекаємо. Зараз буде усе. Усе буде. О, папа, майже, майже. Все. Все нормально. Все тільки зараз, що скажу. Зараз глянемо автобус поки що. Та завантажиться він. О, зараз глянемо. Нужно тут пошукати.
Я найду і я вам це повідомлю. Я знайшов еталон. Такий є жовтий, 9, зелений. Три кольори вже. У нас три кольори. Заходимо. На мапі поглянемо. Реклама пройде. А ось он наш еталон. Ну що, глянемо на його властивості. І сьогодні властивості двері. Світло є. Я вам це показував. Ну що, глянемо його. Штори. Ну що, двері тут є. От тут позаду нашого автобусу. Ну що, заводимо. Поїхали. От ось тут покатаємося. Потім вже на наступному відео зробимо таке відео. Поїздки на цій. Це автобус такий громило, точніше. Похоже, це громило. Зараз він порве, зараз поїдемо. Поламає нам машину, оце автобус на раз-два, напевно. Ну що, повертаємося назад. Я засумував за цим таким чином.
Виключаємо автобус. Ну що? Подивилися повністю автобус. Ось я ще забув цей салон подивитися. Глянути салон. Ну що, будемо зараз, ну що? Подивилися їх. Зараз. Ну що? Я вам показав. Усі, як завантажували моди. Фекс. Ні. Камеру включимо. О, все, так краще. Ми завантажили Mercedes Sprinter, еталон. Ну і що, будемо прощатися з вами. З вами був Stepan Yablonskiy. Всім бувайте та до зустрічі.